Сьогодні ми знаходимося в присілкові Бистрик Учернянської селищної ради. Раніше було Брустури село, а тепер, то есть далі було Лопухово, і тепер повернута історична назва Брустури. Зараз ми знаходжуся в цьому присілкові і хочу зустрітися із основним поважним людиною, який в листопаді місяці буде дев'яносто шість років. Федак Михайло, дуже цікава людина, яка зберегла ще оптимізм у наш час, у період важкий у державі. Цікава його біографія, цікава історія. Ми все дещо дізнаємо і поспілкуємося із цим таким цікавим, цікавим чоловіком. Михайло, по батькові як? П'ятим Дмитрович.
Дмитрович.
Михайло, сидіть, сидіть, Михайло Дмитрович. Е, Михайло Дмитрович е, прожив усе своє життя у Лопуховому.
А?
Раніше ще до війни було село Брустури. І дожив до такого поважного віку. Я би хотівся дещо поспілкуватися з цією людиною, дізнатися щось цікавого з історії його життя, з історії його родини, з історії його батьків, <clears throat> того, що е, е, Михайло Дмитрович, він з багатодітної сім'ї, е, дуже е, цікаве таке життя прожив, і пам'ятає період до Другої світової війни, і Другої світової, і післявоєнний період, і зараз незалежність нашої держави <clears throat> України, і зараз продовжує таку бурну, бурне життя того, що він має. І худобу тримає, і козу, і кури, і грядку садить, і багато чим сам собі їсти варить, так чи ні, Іван Дмитрович? <clears throat> Іван Дмитрович, ви е, самий е, потомственний брустурянин. Тут сте у Брустурах народили. Ви ся народили тут, у е, цьому присілкові?
Так, ну, то, то там то Я не знаю.
Там ваше, ваше, ваше там, де ви говорите, сестра.
Там сестра ся встала.
З усіх, ви з якої сім'ї багатодітної? Скільки у вас дітей було?
Мене троє.
У вас троє. А ви?
А у нас було дванадцятеро.
дванадцятеро було дітей. <clears throat> Іван Дмитрович, а от в такій багатодітній сім'ї, це було тот чеський період, ви ся родили, при чехах.
Ну, то, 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 тоді був при мадярах, я не знаю.
Раз чехи були, а вже пак мадяри з тридцять дев'ятого року.
Так, так мадяри. Йо.
Ну а як було жити тут в горах, останнє село, тут у Брустурах, як було жити багатодітній сім'ї? Важко вам це жило?
Ну, няньо теж був на війні.
Батько був учасником Другої світової війни.
Я, я, я.
Він ранений був, чи вернувся здоровий?
Ну, не, був, не був ранений, потім вже у п'ятдесят п'ять років вже няня вбили.
Убили був, да?
Йо, йо, то й у нас у селі.
А, а хто го вбив?
Ну, то, то, тоді жиди землю від нас забрали.
Це коли у тому, під час Другої світової війни чи до вбили його?
Ну, то, то при мадярах.
При мадярах вбили.
Йо, йо, при мадярах.
Ага.
То забрали землю жиди, а няньо пішов, вже то, то і суд мав бути. Ну, і жиди наняли та вбили, та то й у селі, де се жиє тепер, де Аровець жив Василь. Там і няню, няньового брата син там жив.
Угу. А, за ж, а, а то днем було вбили його?
У селі, де тепер Ара...
Чи вночі? Чи...
Ну, це воно стався на... Тоді не було чим везти, а й таксі був тут у селі, такий був, що возив.
Угу. Угу.
Ну, та няня мав рано йти туди, та та стався там.
Спати.
Йо, та <clears throat> вбили його та привезли туди, де тепер сіся Буртиха жиє там.
Угу. А, та ви, Михайло Дмитрович, жили, в принципі, без батька.
А ми сталися,
Сироти стеся встали.
ми ся встали, няня в п'ятдесят п'ять років вбили.
Ага. Ну, а як вам було жити без батька?
Ну, ми
Ви се лишили
з мамою, мама була, мама пак на, вмерла на тифус. п'ятдесят п'ять років теж, на, теж.
теж. Так вас туди які май малі дітися залишили були?
Там я вже не мав десь тринадцять років.
Ви тринадцять.
Я. А то тут була сестра з двадцять дев'ятого, а в нас тридцятого, а друга з тридцять шостого, ну, ця ця.
А... Угу.
Ну, а,
Так що ви ся сиротами. Ну, а як ви жили? От ви ся сиротами залишили, війна, там якусь сте роботу шукали, чи старші діти робили?
ну, та були, ну, там ходили ми по роботі, з коровами туди.
А ви скільки году пішли робити?
Я пішов у вісімнадцять років.
вісімнадцять років.
Йо.
А, і ви пішли робити тоді, це було, ви, получається, ви вже прийшли, пішли сте при руських робити.
При руських уже.
При руських. А, <clears throat> А що вам це запам'ятало, наприклад, от ви говорите, що е, Друга світова війна е, була, сидіть, сидіть. І е, в війну як було простим людям жити, цим нашим гуцулам,
Ну то добре було, тоді не, не вбіжали так, як, як то, то тепер всі Україну вбіжають.
росіяни, щоб було при, щоб
Росії. Тоді мадяри були, то в нас там ки, був хлів, там була худоба, я туди ходив ходити, ходив я у школу і корови ходив. Бо тут школа була тут де тут.
на проці ту, де клуб був давно, та ви туди ходили в школу.
Я, я, ну, так, так. Ну, туди ходив у школу.
Ви ходили до війни в школу там, при чехах.
До війни, я та й Левенти ми ходив, у Левенти були туди.
Ага.
То вчили.
Е, там сте проходили чотири класи.
Тоді там я проходив, ну то, то що я то мало кончив, бо
Мусить було йти на роботу.
на роботу є було йти.
Ну, а е, під час війни е, я тут ходив, от там уверх, от там уверху, е, там є окопи е, Другої світової війни.
Та й так то і у нас окопи були.
Та й тут було вверху.
То, то теж то, то.
Ви зараз там покажете приблизно, тут зараз на город вийдемо, де ті окопи були. А чого мадяри тут так укріпляли, аби не наступали руські, думали, що буде наступ
Вони, вони думали, що руські сюди будуть йти.
через перевал легіонерів.
Я сюди. Ну, а вони то, то там вже на, вони будуть йти дорогу, вони здибуть, то, то з тих окопів будуть бити. Ну, а кой то ти перестрітили їх.
А, дивіться, Михайло Дмитрович, а що вас хочу зазвідати?
А вони вже тікали геть.
У вас такий поважний вік, скоро дев'яносто шість років. Ну, а ви все своє життя де попрацювали?
Та я, я то робив, то з, з худобою ходив.
Лісорубом.
Ну так, як доки не, доки не подросив, не пішов.
Де попалося? Де? Доки сте вже, вже коли мали сте вісімнадцять років.
Я. Ну, тоді вже на роботу.
Ну, але ви ті часи дуже важкі були лісорубом працювати, то все ся робили сокиру, бензопил не було.
Сокиру беру вручну.
Тобі мені рубали ліс, а тягнули кий куньми.
Ну, два нас коньми тягнули.
Ви з кіньми ніколи не робили, так і лише лісорубом.
Так, так,
Ну, то треба було велику мати силу, здоров'я, аби рубати ліс.
ну, тоді вагони були, то я говорю, не так, як тепер грузять, а вручну.
Вручну треба було на стакадах спеціально, от, все качати дерево, затягувати.
Вручну. Качати на вагони, на вагони, все.
Ну. Е, ще хочу вас зазвідувати. Ну, а е, ви в такий довгий період лісорубом, яка у вас пенсія тепер? От проробили сте, ви скільки стажу мали пророблено? Коло сорок году, п'ятдесят.
Ну, мав я п'ятдесят ми це видиш, ну, стажу, то я забув вже, бо то
Маєте п'ять тисяч, то, в принципі, невеликі гроші.
я, я то, то тепер підняли вже, підняли.
Тепер підняли вам. Ну. А дивіться, пам'ятаєте, тот довоєнний період, мадяри, руські, все-таки було, вам все одно при всіх владах було добре жити, чи який вам період май затямив?
Ну, там при мадярах що казати, вони не обіжали нікого.
Що не обіжали, бо я таке, що били, кажуть, що тому.
Не обіжали.
У вас таких випадків ви не знали, що.
Вони, ну, вони не обіжали нікого, ходили, вони, ну, то так май строго було вже так.
Ну, а ліс рубали все життя так, і до війни, і після війни, і в війну.
І після
Вагони йшли все життя, да?
я, я на, на вагони.
Що при всіх владах ся.
То то було, два беруть і рубають, сучки вбивають.
Ну, рубали при всіх владах, і при мадярах, і при чехах, і при руських, і при тому, що ліс один підростає, один...
Я, при чехах, я, я.
Е...
А я вже у тринадцять років на варті був. То то, то дороги встроїли такі з дерева, по, з груню. То то я, люди рубають, луплять ліс, а так в осені різують то, то у дороги, коні тягнуть.
Ага, всі жолоби. Угу.
Не, а я на варті був. Там на, много нас було. Так понад, воно так, ну, по кілька подивись.
Ну, а, давайте е, пройдемося з вами маленько тую. Це ви е, виростили самі свої сідині, це ваші, да?
Я, ну я,
Та це ви молодець, це е, скільки день, ви будете деньки цілу зиму лущити.
то маю коза, козі.
Дивіться, Іван Дми... Михайло Дмитрович має ще кури, десять курей, так що хазяйство відповідне має. Е, йдемо ще на город. Покажете нам свій город?
Ну, а так, пожалуйста, все.
Ну.
Ну,
Е, Михайло Дмитрович, дивіться, це ваше хазяйство, я так поняв.
я, я,
Як козу звати?
я не знаю, бо,
Ви просто...
бо то я не знаю як. Бо то внука купив.
І скільки вже, ну, діти, внука, діти приходять до вас, а саменькі вже коло десять років. Ваша жінка е, померла років десять назад.
Вже дев'ять років, якраз вже десятий йде.
Ну, у вас добротний той хлів. Е, ви, е, Михайло Дмитрович, держали корову.
Корову вже взяв до гуд тепер.
До, до дев'яноста п'яти років. А де сте молоко дівали?
Молоко брали діти.
Діти брали молоко, приїжджали, що.
Приїжджали і брали.
Дивіться, Михайло Дмитрович, який файний город має тут. Красива дуже природа, сусіди є.
Бачимо, що дуже, що для того, аби Михайло Дмитрович так прожити свій вік до такого поважного віку.
Ну, то,
Як ви дуже сте сокотили, але ви важко робили, лісорубами сте робили.
та я робив, та строївся, то, то самі.
Це ви це все построїли саменьке.
Самі, самі.
Дивіться, Михайло Дмитрович яку добротну хат, хату построїв, бо це е, і кухню літну даже має, хлів, усе має.
Діти були малі.
Ну. І ви е, е, прожили сте поважний такий вік. Ви, якщо би повернулося назад, ви своє життя як рахуєте? Прожили сте так, як треба, чи ви за чимось жалієте?
Всяко було, всяко було. І, і, ну, що казати, ну, всяко було, бо самі їм це трудив. На все.
Що ви самі все саме своїми руками.
Своїми руками.
Ну, а що треба, Іван Дмитрович, аби е, прожити е, до такого поважного віку? Ви слідкували сте за харчуванням, е, пили сте трав'яні настої, чай сте природний пили, е,
Ну, ну, то, то там молоко було тоді, тоді.
молока більше люди використовували, м'яса використовували сте много в їду, так, чи давно не було холодильнику, все було бужене.
Я, я. Ну, то як? Ну, то то, то, то все таке було, вже то то.
А вуці сте держали вівці давно.
Вулиці держав їм.
Що більше таке використовували сте в їді натуральні продукти.
Я, ну, тоді вже як.
Токани сте варили, бринзяний,
Так, то там, так, то то все було.
важка ваша праця була, бо ви важко працювали.
Ну,
Ну, а ще, що для того треба? Ви курили?
я не курив.
Не курили сте ніколи.
Ні,
Це всім на замітку тому, що Михайло Дмитрович прожив, але він ніколи не курив.
не курив.
Сигарети вони вбивають, недаром вчені доказали, що життя вкорочують сигарети. А е, я знаю вас, я був у дитинстві, ви робили там у Плайську, у тому батьки мої знали вас, я вас знаю.
Я, я, я,
Мені дуже приємно, що я сьогодні з вами ся спілкую, що ви согласилися. Но е, е, то було, от, е, той, той період був інтересний в житті, е, коли були котлопункти, е, лісопункти, так, концерти ставили, кіно возили людям.
так, так,
Чи тепер можуть такі предоставити таку, е, як у той час, е, все для лісорубу се робило.
ну, ну, то то,
Столові були, так? Даже було, не знаю, десь у Чусли, носили їду людям у хащу термоса.
були, то то, ну, носили, не так дуже носили.
Ну, а дивіться, ви робили в Турбацькому чи лише у Плайському лісопункті?
У Плацьку я робив.
А ви робили в лісгоспі чи робили сте лише у, у, на лісопунктах усе?
На лісопункті, а потім пішов у, в Естонію.
В Естонію. А в Естонії сте скільки років? Теж сте в лісі робили?
Як я Де?
У хащі сте робили ви сте.
У хасті почали,
Добре. Ну, дивіться, це кухня літна Михайла Дмитровича. Все, є стиралка. Ви самі знаєте користувати стиралку, включаєте.
включаю, все.
А дивіться. А ви, е, вижу, е, на столі Біблія, ви віруюча людина. А печка майдавно така построєна вже, вижу.
Давно, давно то.
Ви собі тут їсти варите.
Все їсти, а там вже йдуть дихати.
А що таке варите? Так має часто фасолі, суп.
Ну, фасолі, суп таке роблю.
А це хто? Це ви в дитинстві?
А то внука, Дімка, то ходив у школу, ми його вчили.
Ага, це внук. Ага, я його вчив. Добре. А це з чого роги такі були?
То з барана.
Барана. Ви ж креденц маєте, котика. Ну. Е, вода, де водки воду берете?
Воду той маю ради.
Ага, ви воду маєте проведену водки.
Ну, ну, внук провів, провів воду.
Ага, провели вам діти.
Я.
Сюди втече, собі водки берете. Ну в хижі нема, лиш туй.
Та, та, вода тут.
А це мерзне?
Ну, то то закриваю на зиму.
Ага. Що ще тут маєте? Е, шофу маєте, вижу. Можу так пройтись, я шофу не відкриваю. Так, дров маєте заготовлених. Дивіться, скільки Михайло Дмитрович має дров. Много.
Та то то постарав.
Ну, дивіться, е, яка тачка. Тачка давня. Дивіться. Оце так давно люди таких тачок, желізне колесо і е, возили дрова. А це свинська куча, я так розумію. Ну. Добре. Всю ви хату побудували самі.
Самі.
Ну, це хата добротна, велика, вона і тепер е, файна, що пройшло кілька году. А в якому році ви то строїли?
Ну, якому?
В шістдесятих, у п'ятдесятих?
Ну, п'ятдесят сьомому.
п'ятдесят сьомому. Дуже красива хата. Е, котика маєте. Ну, ну зараз це е, виход на е, стриху. Бачите, що е, це се називає е, коридор.
А то
Бачите, дивіться, яка люстра цікава. Тут на тому ще, дивіться, е, як жиє е, чоловік, який має дев'яносто шість років, він у хаті тут не був, е, він для нас це не готував, того, що я люблю, я вже не здойму, телевізор є, шкафи, що дивіться, який порядок. Не у кожної жінки такий порядок є. Ви дивіться.
може відкрити там?
Можете відкрити.
Ваша жінка теж була хазяйка, бо тут видно, що е, лишилося, ага. Лишилося, дивіться, оце е, людина, що треба для щастя? Що для, для повного щастя, так як ви тепер, ви же щасливий, е, чувствується, дивіться, е, меблі красиві. Видно, що людина все своє життя старалася для своєї сім'ї, для своїх дітей. <clears throat> Все, все ви двоє туй.
Да, то там ми двоє.
Це скільки років було.
Та я ж знаю.
А, Михайло Дмитрович, а жінка ваша з якої родини? Так я себе не зазвідували.
З Будницького, з Будні.
А. Бодні, а де вони жили? Цих Бодню Лилі туй жили, але брат, це тот Лильо, ті, що там помирали, що лісником робив, то якась родина їхня була?
Вони тут, вони тут, там жили. То то я там жив. То родина.
Лиля, Лильо.
Я, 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 то то сестра була за Лілю.
Ага, то за Лильом то була сестра. Ну я пам'ятаю, бо вони, вони на, він був лісником Бодня на е, Перехресному, то тот чи ні?
Да. Сестрина донька за Лілю. Де?
Ну, один лісником був на Перехресному. А, то не ваша родина, а Лильо тот, вище Климчика, що горі жив. Там то, сестрин, бо там помирали два хлопці.
То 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 був сестрин.
Лиш устався май тот середущий.
Я, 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 сестри, то то сестра, сестра була за Лилем.
Ну, ну дивіться, ви, е, якщо побачите е, таку, такий порядок, то я сам дуже...
Ну, то то приходять, то внука приходить.
Ні, я розумію, але тут дивіться, то вже тут е, навіть по, по розпряжінці не є такий порядок, як у вас. Ну. Михайло Дмитрович, а е, взагалі як ви се ставите, ви вже такий маєте е, опит життєвий, много сте прожили, е, много сте бачили і так далі. А що ви кажете, наприклад, е, що би сте хотіли сказати сій молодіжі тепер? Вони ся добре е, виховують.
Що можу, що можу казати ж молодіжі собі, ну, як казати, по-божому, що най живуть добре. Най, <laughs>
Треба жити по Божих заповідях і по закону.
по, по, по закону.
Ви були е, законопослушні.
Так.
Ви в житті не мали сте ніяких, е, то, не хапали сте звізди з неба, але не мали сте і якісь проблеми з владою, любов.
Ні, ні. Ні, нема.
Ви робили свою роботу, рубали сте ліс, виховували сте дітей і, і е, рахуєте.
Я трудився для своєї, своєї сім'ї.
А як ви це ставите до е, алкоголю? Того, що тепер дуже так почали пити, у нас стільки людей померло молодих до шістдесяти років. Чому таке так, з чим то зв'язано, що так?
Ну, що я можу казати?
Ну, ви не зловживали сте, ви,
Я не доживав, я так, так десь ходив я на весілля туди, ну, або так не, не було, щоб я банду мав, сім'ю, жону, у мене того не було.
ну, всюди як коза. Не. А ще вас хочу е, зазвідувати. От дивіться, е, Михайло Дмитрович, що би ви хотіли, от дивіться, е, зараз такі важкі часи йдуть. Е, ви вже зазнали і е, довоєнний період, е, чеський період, і Другу світову війну, і ті радянські часи, і зараз незалежність, зараз іде війна. Е, як ви думаєте, що би ви хотіли е, побажати цим нашим людям у такі вже зараз досить такі важкі часи?
Ну, то, то мир, аби був на землі. Що тут, що тут можна дати? То все, як
Все залежить від миру. Буде мир, буде, е, коротше, життя на Україні.
я.
А як ви думаєте, Україна вийде з цього, е, війна ся скончить, десь дивитеся телевізор, як ви думаєте, довго це затягнеться?
Ну, то,
Чи?
ну, може довго, а тепер теж не, не передавали, що з самоліта збили.
Угу. Що ви думаєте, що може війна й довго затягнути, то
То так, так і кажуть ці політиканти, що і може довго затягнутися. Ну, все в Бога.
все Бога.
Все в Бога.
Ви віруюча людина, молитеся Богу все життя, ходили сте до церкви, тямлю, тепер може і не часто, але тепер ви ся теж звертаєте до Бога кожен ранок, кожен вечір.
Я вірю, що так ходив я. Тепер та, я так, як у, у, у Біблії пише, так, так роблю, так жию по тому.
Так живете. По Божих
Бо там, там пише так, не віруй Богу, не чоловікові. Так Христос каже.
не людині,
Віруйте в мене, не в чоловіка.
не в людину.
А ми так маємо.
Основна молитва «Отче наш», молитеся.
Отче наш, що там, молитва є.
Ну. Ви е, зір який маєте?
Що маю?
Зір, зір.
Віру?
Зір, очі, нормально див. Берете окуляри, чи...
Ну, беру вже в окуляри, я вже читаю з, із очками.
Ну, бо я читаю вже у шістдесят зараз, ну, з очками не годен читати.
А так і ще так вижу, що читати вже. Довго не можу читати так, бо вже і
А ви свою жінку скільки прожили?
кульком прожив,
шістдесят майже з чимось років, бо якщо десять,
вже шістдесят вже.
ви шістдесят, що то...
Прожили сте у мирі, у злагоді, вер сімдесят.
Вер сімдесят уже жив, вер сімдесят прожив.
Ну, так що ви великий життєвий опит. Треба, аби була міцна сім'я, що для того треба?
Ну, то би добре жили, аби одно одного уважали, підтримали, все, так.
Має бути повага, та й підтримували один одного. І ви так такий поважний вік прожили у, у такій любві, повазі один до одного.
Аби так прожили, як я, то так їм желаю своїм дітям та й онукам, щоб вважали одно одного. То дуже велика, дуже велика проблема є, щоб вважати одно одного, не обіжати.
Дякуємо. Дивіться, е, ну, а аби, е, я так думаю, що прожити до такого поважного возрасту треба бути оптимістичним, так чи ні? Вірити. У все бути, ніколи духом не падати.
Вірити, не падати духом, не обіжати нікого, держатися
Ви падали десь духом. У душі оптимістом треба бути все.
у душі своїй.
Ви не, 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 не казали там, що то не вийде, що з того нич, що руки сте не складали, що
Я ні, ні, ні.
помали сте, брали сокиру, йшли сте радити дров, йшли сте на роботу, де кожен понеділок, дому сте йшли, дома діти чекали.
Діти чекали, діти ся вчили в інтернаті, приходили. Дуже у сім'ї ми добре жили.
Добре. Е, Михайло Дмитрович, я вам хочу, аби ви все-таки сте були оптимістичні, життєрадісні, все з усмішкою. Я думаю, що небагато все стало вам до ста років. І ми ще з вами зустрінемо на сто років, поговоримо. Я дуже радий, що ви прийняли, що ви є, що ви один із мужиків старожил у цьому селі. Це село цікаве, багате. Бачите, що треба для людини, аби бути задоволеним у цьому житті. Багато не треба. Бачите, що, що треба? Все є. І головне, аби була віра
Віра і любов аби була.
і любов. Все вас вітаю, всього вам найкращого.
Дякую я вам.
Будьте здорові, вірте, і, і вам Бог продовжить життя, і ми будемо ще радувати тому, що ви здолаєте сто, столітній рубіж, а може станете старожилом і світовим.
Дай Боже здоров'я.
Добре, дякую.